Вітаю вас, захисники Суперземлі. Це я, Геймбот, і, схоже, нарешті хтось дасть людству із Суперземлі прикурити. Шкода, що це будуть не автоматони, але й так зійде. Прямо зараз раса ворожих ілюмінатів атакує так зване серце демократії, дім усіх хелдайверів. Розробники зі студії Arrowhead знову оновили гру, і тепер спрути зі своїм великим флотом почали масоване вторгнення. Оновлення принесло до гри багато цікавого, і що саме, дізнаємося у цьому відео. Heart of Democracy – нове оновлення у Helldivers 2, яке є своєрідним сюжетним продовженням попереднього великого патчу, про який ми говорили в іншому відео, де був представлений основний флот раси ілюмінатів. Для тих же, хто забув, нагадаю, минулого тижня спрути з'явилися в небезпечній близькості до Суперземлі, розпочавши атаку на прилеглі сектори. До гри тоді було додано три нових юніти – Флешмоб, Вартовий, а також ворожий винищувач Стінгрей. У кожного з них є свої сильні і слабкі сторони, але так чи інакше вони зробили бої зі спрутами набагато напруженішими, перетворивши їх із найслабшої фракції на одну з найнебезпечніших. Тепер же розпочалась атака основного флоту безпосередньо на землю, і це додало до ігрового процесу кілька справді вражаючих особливостей. По-перше, розробники додали повністю новий біом – Мегаполіс. Міста у грі з'явилися достатньо давно, ще коли люди почали досліджувати морок та коли ілюмінати тільки з'явилися у грі. Але якщо раніше ми билися проти жуків або спрутів у відносно невеликих колоніальних містах, здебільшого оточених природою планет, то тепер маємо справжнє велике й масштабне місто, якому не видно кінця. За сюжетом, ілюмінати атакують найбільші мегаполіси на планеті. Тобто тепер йде не оборона планети, а, скажімо так, оборона великих міст. На мапі можна навіть побачити статус всіх найбільших мегаполісів на планеті. На відміну від колоніального біому, будівлі тут – це реальні хмарочоси з неоновими знаками, рекламою та іншими деталями. Міський пейзаж виглядає просто масштабно і красиво, ніби справді бігаєш по живому мегаполісу. На землі можна побачити різні елементи – дитячі майданчики, парки, менші будівлі. Місто виглядає живим, хоча й створене за допомогою процедурної генерації. Бої тут є ще більш масштабними, ніж у колоніальному біомі, адже там ти хоча б міг втекти кудись на відкриту територію, грубо кажучи, на природу, а тут можеш бігати тільки містом, оточений кам'яними джунглями. Реалізму додає й те, що частину хмарочосів можна зруйнувати. Звісно, більшість з них не падатимуть, адже це все ж таки не Battlefield, але на них видно пошкодження, сліди руйнувань, і знищуються вони буквально в реальному часі. Як я вже казав, виглядає епічно та круто, та ще й чудово оптимізовано. Але новий біом – це ще не все.
Крім нього, на допомогу вам прийдуть сили планетарної оборони, земні збройні сили. Якщо коротко, це союзні боти, які допомагають хелдайверам у бою. Вони, звісно, не такі ефективні, як самі пекельні десантники, але вносять свій вклад. За допомогою команд утримання позицій та слідування їм можна віддавати накази та контролювати дії. Якщо позначити ворога за допомогою Q, вони автоматично почнуть його атакувати, знаходячись поряд із вами. Бійці оборони озброєні стандартним лібератором, а також користуються одноразовим протитанковим гранатометом і гранатами. Чи сильно вони допомагають на полі бою? В цілому так, адже часто вони відволікають ворогів, даючи хелдайверам можливість для маневрів, особливо у патових ситуаціях, як коли на вас біжать по 3-4 флешмоби. Крім бійців оборони, по вулицях також бігатимуть цивільні. Вони не мають великого впливу на ігровий процес і не є частиною місій, але якщо випадково їх ліквідувати, то отримаєте штраф після гри, тому рекомендую вибирати тільки масовані стратагеми для ураження живої сили людей. В чому ж різниця в порівнянні з попереднім оновленням? У минулому відео я казав, що, можливо, після вторгнення на Суперземлю ми побачимо нових юнітів. На жаль, цього поки що не сталося. Технічно, звісно, додали одного великого нового юніта Левіафана, але все ж таки це не те, на що очікували, хоча сам Левіафан виглядає при цьому неймовірно. Це величезний корабель, який постійно патрулює околиці міста й обстрілює хелдайверів. Він має вигляд гігантського летючого цефалопода або молюска. Знизу на череві розташовані енергетичні гармати, копії гармат із бункерів автоматонів. Цей ворог має величезну кількість хітпойнтів і його важко знищити. На нього майже не діють стратогеми, адже він перебуває у повітрі, тож доведеться знищувати його з землі. Слабких місць в нього, до речі, також доволі мало. Три центри на череві, які чітко видно як білі кола, крила, які треба знищити, щоб відкрити вразливу зону та місце щеплення його натільних пластин на череві. Щоб завалити таку машину, потрібно використовувати спис, ракетниці, танкові турелі тощо, але навіть при влучанні у слабкі місця знадобиться багато набоїв. Утім, ситуація не критична, цей юніт скоріше є фоновим івентом і не зосереджується на знищенні хелдайверів. Він курсує вулицями, пасивно обстрілюючи все, що бачить. Але його присутність лише додає ще більше епіку, бо коли ти біжиш містом, а тут попереду тебе просто вилітає величезний корабель, тут навіть я втратив би свою металеву щелепу від здивування, а людинкам би знадобилися нові штани. Знищити його також можна за допомогою наземної гігантської гармати, вона є частиною нової місії. Так, розробники додали ще дві нові місії. Перша – знищення так званого материнського корабля. Це гігантський корабель, більший за Левіафана, який зависає над містом. Щоб його знищити, потрібно виконати кілька додаткових завдань та розгорнути масивну гармату за допомогою терміналів.
Гарматами можна керувати вручну та знищувати як сам корабель, так і, наприклад, левіафанів. Друга місія – це трохи змінений режим Бліц на ліквідацію транспортних кораблів. Вони спускатимуться на поверхню в реальному часі, матимуть підкріплення, і ваше завдання – їх знищити. Окремо цей режим може буде дуже і дуже жорстким, тому рекомендую гарно підготуватися для нього. Підсумовуючи, Heart of Democracy – це справді масштабне та якісне оновлення для Helldivers 2. Воно не просто додає нові локації чи юнітів, воно розвиває сюжет, поглиблює атмосферу та робить геймплей ще більш напруженим і видовищним. Новий біом мегаполісу виглядає вражаюче і кардинально відрізняється від усього, що було раніше. Додані союзні війська оживлюють поле бою та створюють відчуття справжньої війни, а поява Левіафана на це достатньо великий виклик навіть для досвідчених команд хелдайверів. Сподіваємося, що ми все ж таки побачимо ще й інші юніти спрутів. В будь-якому разі, якщо ви давно не заходили в гру, зараз саме час повертатися. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на цей канал. Все це допоможе мені швидше створювати нові відео. Гарного людського буття вам!